Івано-Франківськ стає комфортнішим для велосипедистів. Таку тенденцію констатують самі власники залізних коней. Мовляв, у місті вперше здійснюються реальні кроки для створення велоінфраструктури. Поліпшилася дорожня розмітка, на окремих вулицях з'явилися спеціальні велосипедні переїзди. Вони червоного кольору та розташовані поблизу пішохідного переходу.
Це інновація, їх не було в нашому місті, їх немає ще в багатьох містах. Однак вони є в правилах дорожнього руху, і водії, і пішоходи повинні би знати, що це не пішохідний перехід, але це велосипедний переїзд. І велосипедист, проїжджаючи по ньому, має право проїжджати перехрестя, не спішуючись, тобто не злізаючи з велосипеда, просто їхати. І він має пріоритет в такому випадку перед автомобілями. Це ключове, це треба пам'ятати.
Тим не менш, пішоходи поки що не надто зважають на нововведення, тож пересуваються як по власному переходу, так і по території роверистів. Однак як чиновники, так і активісти сподіваються, що це лише питання часу. І згодом мешканці таки вивчать нові правила. Між тим, велопереїздами місто не обмежиться. Комунальники наносять також велосмуги на дорогах. А ще обіцяють, незабаром Івано-Франківськ отримає справжні велодоріжки.
Проект закінчується велодоріжки на вулиці Галицькій. Знаєте, що є проект велодоріжки на вулиці Набережній імені Стефаника. І такими повільними кроками, маленькими, виходячи з того маленького фінансування, але ми рухаємося власне до того, що в місті буде розвинена ця велоінфраструктура. На вулиці Галицькій обов'язково до кінця року ця велодоріжка з'явиться. Обов'язково.
Роверисти кажуть, велодоріжки в Івано-Франківську потрібні лише на магістральних дорогах, де багато автомобілів. Що ж стосується центральної частини міста, то там для комфортної їзди водіїв і велосипедистів достатньо відповідної розмітки.